Слава Україні! У програмі «Новини за тиждень» ви дізнаєтеся про таке. У Буську відбувся зимовий фестиваль «Різдво на площі Ринок». У Золочівському районі в останню дорогу провели захисника України. Минув рік після ракетного удару, як у Скнилові на Золочівщині оговтуються і відбудовуються. Підтвердилася загибель захисника із Золочівщини, який вважався зниклим безвісти. Зимовий травматизм. Як уберегтися від падінь на ожеледиці? Куди дивитися, вгору чи вниз? На засніжених вулицях з'являється ще одна небезпека. Коляда в Олеському замку дві тисячі двадцять шість. Традиція, що живе. У селищі Красне відзначили сто тринадцяту річницю від дня народження Василя Кука. Підтверджено загибель захисника із села Лугове Золочівського району. шістнадцятого січня на площі Ринок у Буську пройшов традиційний зимовий фестиваль «Різдво на площі Ринок», організований Буською міською радою для мешканців і гостей громади.
А чи знаєш, господарю, що Бог народився у вертепі на соломці сам Ісус явився. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя.
В останню світлу дорогу провели захисника у Бродах.
Він повернувся без квітів, без обіймів для мами, дружини, дітей, онуків, рідних. Він повернувся, щоб дати останнє батьківське благословіння. Востаннє попрощатися, перепросити, подякувати. Він повернувся героєм. Опускаються на коліна люди, зустрічаючи захисника України Руслана Степановича Гилевича, який на вічний спочинок повернувся додому. У п'ятдесят років він став на захист рідної землі. Служив командиром ремонтного відділення артилерійського озброєння, ремонтного взводу артилерійського озброєння, ремонтної роти військової частини. Це невимовний біль і непоправна втрата для рідних, друзів, побратимів. Це пам'ять, спогад і вдячність, сповнені смутку та невідворотності життя. Розділяємо біль втрати і низько вклоняємося воїну за життя, віддане за мир і свободу України.
Бо ворог вбиває, вбиває вже тисячі наших дітей, наших воїнів. Вбиває, щоби знищити правду, знищити істину. Бо правда є в тому, бо ми хочемо жити вільно на нашій рідній землі. І тому плаче, як та Рахиль, та місцевина, де повбивав Ірод дітей, так плаче ціла наша Україна, бо той другий Ірод, московський Ірод, повбивав стільки дітей, стільки молоді, молодих того світу, тих, хто мав працювати на вільній своїй землі.
З глибоким сумом сповіщаємо, що старший солдат Гладкий Павло Іванович тисяча дев'ятсот сімдесят третього року народження, мешканець села Андріївка, відданий військовій присязі на вірність українському народові, мужньо виконавши свій військовий обов'язок у бою за Україну, загинув двадцять четвертого липня дві тисячі двадцять п'ятого року поблизу села Безсалівка Сумського району Сумської області.
Павло Іванович брав участь в обороні та стримуванні збройної агресії Російської Федерації на території Донецької та Луганської областей. Був нагороджений командиром сто третьої окремої бригади територіальної оборони пам'ятним нагрудним знаком «Честь і Батьківщина». Також брав участь у спеціальній операції в Курській області, служив лінійним наглядачем відділення зв'язку. Із двадцять четвертого липня дві тисячі двадцять п'ятого року Павло Іванович вважався безвісти зниклим. Після довгих місяців болісного очікування та надій він повертається додому на щиті. Щирі співчуття рідним, близьким і побратимам. Світла пам'ять герою, вічна шана захиснику України.
п'ятнадцятого січня минув рік після ракетного удару. Як у Скнилові на Золочівщині оговтуються і відбудовуються.
Рік тому земля у селі Скнилів Красненської громади здригнулася від вибухів. Постраждали чимало будинків, церква, волонтерська кухня. Навіть ще досі є вирва на полі, яка зараз прикрита снігом. Золочів крапка нет завітав сьогодні у село, щоб дізнатися, як мешканці оговтаються від тих подій. Пані Леся, вітаю вас. Золочів крапка нет. Минує, минає сьогодні рік після останнього обстрілу російського, через який постраждав ваш будинок. Розкажіть, що вдалося відновити в будинку і з якими труднощами стикалися за цей час?
Ну, будинку, будинок майже відновили за допомогою людей, і Краснянська О Т Г помогла, і є відновлення. І дякуємо дуже людям, які такі небайдужі, помогли нам відновити це все. І громада, церковна громада, дякуємо села Скнилів, церковна громада села Бортків, помогла церковна громада села Мала Вільшанка, і євангелі... навіть Євангелівська церква села Бортків допомогли, і люди небайдужі, і замінили майже всі вікна, бо всі були пошкоджені, і зробили ремонт.
Ну, так. Скільки о, збитків ви рахували, на яку суму у вас було?
Дуже багато, було більше як мільйон збитків, але люди допомогли і дах поміняли, рахуйте, що весь повністю, ну, коробка лишилася, все поміняли, тому що всі крокви, все було потріскало, все поміняли дахи і, і накриття тих в господарських будівлях.
Що вже вдалося зробити?
Хати, штукатуром ще треба стелю, ще треба всього, ще треба того, що, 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 страти, там, там.
Ви пам'ятаєте той день минулого року?
М. Я видела, хто ракета летіла.
Ви бачили?
Так. Я туди під вікном спала.
То якраз в тій кімнаті, де у вас був образ, то якраз той образ, який ще вцілів тоді.
Так. І то на мене. Так. Я туди лежала, вікно на мене падало. Я це все робила.
А ви були в тій кімнаті?
Так.
З сестрою?
Ну, це все на мене летіло.
І що ви в той момент подумали, що це могло бути?
Ну, то я кажу, не вставай, то я все падати. Ще добре я її витягнула, бо вона засипала. Та так. Та ці так мучили.
Після а, російського обстрілу, пошкодження будинку, ви певний час були в територіальному центрі, потім вас родина забрала.
Ну, та що ми було там, з нас змушали, як ми мали там бути? Ми ще з нас змушали, що й мала терпіти.
Де ви зараз живете? В кімнаті якійсь?
І ось ще сестра одна є.
А є сестра ваша?
Є. Там купила комп'ютер, Ой, і ми так палимо, мало жити.
Угу, угу.
О, так, о, о, видите, в нас є, о.
Доброго здоров'ячка.
О, та ходіть сюди, куди.
Ага. То теж та одна із кімнат, яка постраждала.
Та то що? Та то що, всі кімнати?
Рівно рік тут було в нас приліт, які знищили одну господарку, можна сказати, повністю, друга господарка також вся пострадала, але на даний час відновили дах, відновили вікна, всередині вже все відновлено. Тут також тривають ще відновлювальні роботи, хоча і в даній господарці також там ще господарські будівлі потрібно відновити. Села приходили, помагали, фермери приходили, помагали. Ну і ще хочу подякувати, що люди хоча живі лишилися і живуть по сей день. І дві, пані Ганна і пані Ярослава були, ну, десь буквально два-три дні були наперед, здали їх, ну, відвідали вони два дні, поки ще влаштували їх у Львові. Тоді племінник забрав їх до Львова, вони були у Львові, там проживали, але все-таки, спілкуючись з ними і по телефоні, вони е, казали, нам тільки хоча б один маленький куток зробіть і віддайте нас додому, щоб ми були тут, на своїй території, щоб ми були, е, щоб ми, каже, жили тут. У Львів, то, каже, це не є наше, це ми хочемо додому. Так. До слова, хочу ще е, додати, що в нас також була і церква пострадала, і було пострадало п'ять господарств, які також селищна рада надала матеріальну допомогу. Люди також собі відновили вікна, відновили двері. Люди, парафіяни своїми коштами відновили також церкву, там вікна були повилітали, повибивали, але встановили і, ну, якось так живемо. Ну, не дай Бог, то, ви знаєте, і сьогодні дивлюся на погоду, така сама погода, також сніг падав, і сьогодні так сніг падає. І <laughs> сьогодні також москаль дав про себе знати, що він є, що хочу сказати, що все-таки як тривога, щоб люди були обачні, обережні і дотримувалися тих сигналів, тої повітряної тривоги, тому що е, слів пані Лесі, яка говорила, каже, ми вже дуже боїмося, вже, каже, якщо в нас тривога, то ми вже знаємо, куди ми маємо ховатися. Так що всім нам здоров'я і миру, і перемоги.
Минулого року, п'ятнадцятого січня, в нас було пошкоджено два будинки внаслідок ворожої атаки, і власники цих будинків звернулися за державною допомогою по програмі «Є відновлення». Відповідно до чек-листа і пошкоджень, які були нанесені на будинок жителів, Пошкодження були суттєві, і по чек-листу їх пошкодження складали майже до мільйона гривень. Але відповідно до пошкодженого майна, оскільки повідомлення було подано як пошкоджене майно, а не знищене, максимальний платіж склав п'ятсот тисяч гривень. Цей платіж ділиться на два, на два платежі. Перший платіж був наданий особам по триста п'ятдесят тисяч. Люди опрацювали його, використали кошти належним чином, потім подали відповідний звіт в програму «Є відновлення» через Дію. Знову ж таки, комісія селищної ради опрацювала цей їхній звіт, зробили відповідну верифікацію і погодили другий платіж, який складає сто п'ятдесят тисяч гривень.
Сьогодні вже минув рік після того, як в нашу громаду був приліт ракети в селі Скнилів. На протязі цього року було зроблено і докладено дуже багато зусиль. Від моменту прильоту людям була надана можлива допомога, відпрацювали всі служби. Після того ми взяли під супровід, надали повністю інформаційну підтримку для того, щоб люди могли отримати кошти по є відновленню. Наскільки мені відомо, на сьогоднішній день частину тих коштів вже постраждалі сім'ї отримали. Також хочу зазначити, що виконком і депутатський корпус Красненської селищної ради підтримали виділення матеріальної допомоги для сімей, які постраждали. Це сто дев'яносто тисяч гривень, які ми змогли виділити з місцевого бюджету. Розумію, що кошти невеликі, але це така була перша і посильна наша допомога. На сьогоднішній день люди вже практично відновили своє майно. Дві жительки, які були змушені переїхати в інше місце, оскільки їхнє житло було непридатне, вони вже повернулися до своєї будівлі, до свого житлового будинку і зараз вже проживають там.
Лікар-травматолог Бродівської центральної міської лікарні Любомир Бик та мешканці громади про зимовий травматизм і прості правила безпеки.
Сніг красивий, але інколи він небезпечний. Після довгих місяців війни українці радіють його чистоті, та під цією красою часто ховається небезпека – лід. Впасти взимку дуже легко, а от уникнути травм значно складніше. Про зимовий травматизм і правила безпеки з нами поділилися лікар-ортопед-травматолог хірургічного відділення ка ен пе Бродівська центральна міська лікарня Любомир Бик та жителі громади.
Ну, сказати, що різко зріс травматизм в плані поступлень хворих, так, дійсно є така проблема. Ми пов'язуємо то з погіршенням погодних умов, з наявністю льоду на проїжджих частинах, на дорогах, на сходах. В основному травмуються люди з порушеною координацією, тобто люди старшого віку. Переважно такі травми закінчуються не просто якимись забоями, а дійсно переломами кінцівок. Кілька випадків було Д Т П, але переважно автомобілісти знижують швидкість, відповідно, енергія удару набагато менша, обійшлось без таких важких травм. Існує навіть такий стереотип, що в сезон в травматології то є зимовий період. Насправді в літній час травматизм набагато більший, бо більше людей займаються фізичною активністю, більше людей працює з електроінструментом, більше людей, ну, чого будемо кривити душою, вживає спиртні напої. І от в такому варіанті в нас буває круглодобово поступлення хворих з важкими високоенергетичними травмами. Зимою ж переважно особливість нашої роботи полягає в тому, що звертається більше старших людей, більше людей з такими типовими переломами, як переломи гомілкостопу, переломи променевої кістки в типовому місці. Неодноразово проводяться репозиції тих переломів. Ну і в такому варіанті ми би рекомендували людям з порушеною координацією, з утрудненою ходою, з різними соматичними проблемами уникати в таких походів непотрібних на двір, скажімо так.
Поки під ногами слизько, над головою можуть частувати бурульки. Варто бути пильними.
Куди дивитися взимку? Вгору чи вниз? Через великі кучугури снігу та слизькі дороги люди зазвичай дивляться собі під ноги, аби не впасти. Але чи часто ми піднімаємо погляд угору? А там теж може чекати небезпека. Ми звернули на це увагу, коли побачили, як на вітрі розгойдується турботливо прикріплене оголошення попередження про небезпеку бурульок. Тож запитали перехожих, куди вони дивляться частіше – вниз чи вгору?
Коли йдете, дивитесь вниз чи вгору?
Вниз.
А чи дивитесь ви вгору?
Ні, дуже рідко.
Давайте поглянемо з вами, що над вами.
Небо.
Небо. А ще?
Провода.
А бурульки ви бачите?
Бурульки так.
Так. Як ви думаєте, чи є вони небезпечними? Чи будете ви тепер дивитись вгору? Ви дивитесь вгору чи вниз?
Як під ноги.
А чи дивитесь ви вгору?
Ой, дуже рідко. Тепер під ноги. На старш... старша, то вже дивлюсь під ноги, щоб не
Давайте поглянемо, що написано у нас тут.
Чи бачите ви ці бурульки?
Бурульки, е, тут воно написано?
Так.
Бачу.
А давайте поглянемо вгору.
Ну, і що? Бачу. Ті сосульки.
Так. Як ви думаєте, чи це небезпечно?
Небезпечно. Якщо впаде на голову, то небезпечно, треба ще вгору дивитися.
Коли ви йдете, ви дивитесь вниз чи вгору?
Вниз.
Чи дивитесь ви вгору?
Ні. Ні.
Давайте подивимось вгору. Ви пройшли тільки що дорогою, погляньте.
А чого не хочу?
Що ви там побачили?
Ці замерзлі
Бурульки. Скажіть, будь ласка, чи є вони небезпечними?
Звичайно, звичайно, не можу впасти на голову.
Чи будете ви тепер дивитися вгору?
Так. Так.
Отже, чим небезпечні бурульки? Вони мають велику масу, загострену форму та можуть впасти раптово, особливо під час денної відлиги або нічних морозів. Навіть невелика бурулька здатна спричинити серйозну травму. Найбільшу загрозу становлять великі, похилені та потріскані бурульки. Не ігноруйте попереджувальні знаки. Повідомляйте комунальні служби або О С Б Б, якщо помітили небезпеку. Обов'язково пояснюйте дітям ризики падіння бурульок. Бережіть своє життя та життя інших. Узимку важливо дивитися не лише під ноги, а й угору.
В Олеському замку відбулося різдвяне дійство «Коляда в Олеському замку дві тисячі двадцять шість».
Коляда у стінах Олеського замку, що пам'ятають подих століть. Фестиваль коляди «Різдвяний скарб Олеського замку» вдруге об'єднує поціновувачів різдвяних традицій. Тут звучать автентичні колядки, багатоголосся ансамблів та є неповторна атмосфера свята. Золочів крапка нет побував на фестивалі, щоб передати атмосферу свята серед давніх мурів. Пане Ігоре, Олеський замок вдруге приймає такий різдвяний фестиваль коляди. Розкажіть про підготовку цьогорічного фестивалю і з якими проблемами стикнулись.
Ну, напевне, треба першим ділом подякувати нашим Збройним силам України, що дають змогу це зробити. Друге, я не можу не сказати, але це молитва, яка дає можливість і надії. Тобто, як ми спілкувалися з отцями, ми розуміємо, що це то свято, яке оспівується, в тому числі і в церкві, і це є певна молитва, яка нас зближує.
Вийди, вийди, господарю.
Аву, всіся вівці покотили, баранчики поприводили, баранчиків круті роги, а в ягничок білі ноги, святий вечір на землі. Де коза ходить, там жито родить, коза ногами, жито копами. Де коза рогом, там жито стогом, де не буває, там вилягає. Го-го-го козо, го-го-го сіра, го-го рогата, го-го кудлата, го-го-го козо, го-го-го сіра, го-го рогата, го-го кудлата.
дванадцятого січня у селищі Красне відбулося вшанування сто тринадцятої річниці від дня народження славного земляка, останнього головнокомандувача УПА, генерал-хорунжого Василя Кука.
Біля меморіалу борцям за волю України та на могилі Василя Кука зібралися представники місцевої влади, духовенство, громадськість, молодь. Усі, хто прийшов віддати шану видатному борцю за незалежність України.
Де ж наша слава, слава кривава, де ж ті гетьмани, всі козаки, все кати забрали, все поруйнували, а ми ж народ, народ не жебраки, все кати забрали, все поруйнували, а ми ж народ, народ не жебраки.
Заболотівська громада з невимовним сумом повідомляє про загибель захисника України Редьки Ігоря Мирославовича, четвертого травня тисяча дев'ятсот сімдесят третього року народження, жителя села Лугове.
Ігор Мирославович був призваний на військову службу двадцять п'ятого липня дві тисячі двадцять четвертого року. Проходив службу гранатометником механізованої роти. одинадцятого листопада дві тисячі двадцять четвертого року захисник загинув. З того часу він вважався безвісти зниклим. Нині факт смерті підтверджено за результатами експертизи. Довгою була дорога додому нашому воїну. Щиро співчуваємо дружині, дітям і всій родині. Вічна пам'ять, вічна слава герою.
Дякуємо вам, глядачі, за довіру. Підписуйтеся на наші сторінки у соцмережах. Якщо вам подобається наша робота, підтримуйте нас вподобайками чи поширеннями. Пам'ятайте, найсвіжіші новини завжди доступні на сайті золочів крапка нет. Залишайте коментарі та поширюйте перевірену інформацію. Гуртуймося, допомагаймо армії. Слава Україні! Героям слава!